Друзі, привіт! З вами знову Сашко, це гра Козаки три і це знову шалені експерименти. Сьогодні нас чекає дуже-дуже епічна битва. Це п'ятдесят веж проти ста гармат. Вежі повністю вдосконалені, подивіться, тривалість тридцять дві хвилини, я вдосконалював усі вежі, вдосконалював повністю всі гармати, все повністю вдосконалене. Якщо ви пам'ятаєте, то в мене було вже відео десять веж проти ста гармат, і там просто сто гармат рознесли буквально за п'ятнадцять секунд усі вежі. Це було <laughs> дуже епічно, дуже коротко, але дуже-дуже прикольно. А сьогодні я вирішив зробити е, ікс п'ять. Це п'ятдесят веж проти ста гармат. Мені здається, це буде дуже-дуже прикольно, дуже епічно. І зараз ми почнемо, але хочу сказати велике дякую, друзі, вам всім. Переглядів дуже багато, лайків дуже багато, коментарів дуже багато. Ви всі молодці, дуже гарно ростуть підписники. Мені це дуже подобається, дуже приємно, що український контент реально піднімається, і це дуже класно. І ще, друзі, обов'язково хочу подякувати за нові донати. Це просто-просто клас. Я збираю на нове залізо, і донати приходять і приходять. І ось два нових донати прийшло. Данило скинув двісті гривень. Дуже тобі дякую, друже. Ці гроші підуть на нове залізо. Богдан скинув п'ятсот гривень. Це просто нереально. Дуже тобі дякую, друже. Буду знімати далі. Буду далі розважати вас своїми відео. Дуже вам дякую, друзі, за підтримку. Хто хоче щось закинути, задонатити, будь ласка, в описі під цим відео є, є монобанка, можете туди скидати скільки, скільки хочете. Дякую вам, друзі, кожна гривня має значення. А зараз ми будемо дивитися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, за скільки саме закінчиться ця <laughs> битва і хто переможе, гармати чи вежі. Це дуже-дуже прикольне протистояння. А зараз ми через п'ятнадцять секунд будемо вже починати. Е, я навіть сам не знаю, хто переможе, гармати чи вежі, але я вболіваю за епічність цієї битви. <laughs> І так, не... рахую до трьох. Один, два, три. Погнали! <laughs> Ось вже йде битва. Подивіться, подивіться, як навалюють Вежі, вежі. Ай, гармати не відстають. У-у-у, дуже-дуже круто, вже немає декілька веж. Круто, круто. Гармати, мені здається, вісімдесят чотири гармати залишилось. Пройшло тридцять секунд. Дуже-дуже прикольно, прикольно. Дивимося, дивимося. А, дивіться, веж, так мало залишилося. <laughs> сімдесят гармат і три вежі, чотири вежі. Так, дивимося, дивимося. Так, настрілюють, настрілюють гармати. Я е, зовсім нічого не роблю, вони все роблять самі, подивіться. Є! Кінець. <laughs> Одну хвилину. За одну хвилину сто гармат впоралися проти п'ятдесяти веж. Залишилося шістдесят шість гармат. Дуже круто, дуже круто, реально. <laughs> Мені дуже сподобалося, друзі. Якщо вам сподобалося, пишіть у коментарях, ставте лайк, підписуйтеся, будь ласка. І буде ще більш таких прикольних якихось експериментів у грі «Казаки три». Це моя улюблена гра. Якщо теж ваша улюблена гра, пишіть у коментарях. Е, Якщо є якісь ідеї, якщо ви хочете, щоб я щось зняв і у вас є реально шалені ідеї, прикольні, теж пишіть, я теж буду знімати. Це дуже круто. Більшість шалених експериментів – це саме ідеї моїх підписників. Я завжди кажу, що українські підписники, вони найкращі, тому що Україна реально найкраща, і ми реально перемагаємо і переможемо остаточно вже дуже скоро. Я в це вірю, друзі. З вами був Сашко. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! До побачення!